Христос воскрес! Ну, Христос воскрес! Христос воскрес! Браття, сестри, ми маємо ми по милості Божій ще це служіння. І, ви знаєте, почнеться, пройдуть свята, почнеться наше буденне життя. І ви знаєте, часто, коли я говорив з невіруючими людьми, і говорив, кажуть, чи ти знаєш про Христа? І був час, коли вони казали, а ти що, віруєш в Бога? Колись я пригадую, коли ми були зовсім молоді, мені, може, було тоді вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і ми попали в місто, ну, в той час Полтава, і ми пішли і заспівали людям про Бога. І ви знаєте, що нас людей запитали? Ще воно тоді було, тоді після совєтські часи, і тоді ще по-руськи казали, а ви що, віруєте в Бога? Ми кажемо, ну да, віруємо. І ви знаєте, різно казали. Одні казали, наскільки вам заплатили. Ну, а одна жіночка, ви знаєте, сьогодні кажуть, що жінки такі добрі, а одна така жіночка, я не знаю, скільки їй років, мені було тоді, може, дев'ятнадцять, ну, а їй, я думаю, може було поза п'ять, п'ятдесят. І ви знаєте, такої реакції ще не чув. І вона каже, я би вас поставила к стінці і всіх би розстріляла. Ну, я не знаю, чи ми їй так не сподобалися. Але оце питання, ну, чи ти віруєш в Бога? І був час, коли люди казали, ну, я би вас порозбив, повбивала. Ну, але прийшов час, і ви знаєте, люди вже так не говорять. Я одного разу їхав е, по дорозі, ну і зупинила, зупинила е, я, я потім зорієнтувався. Ми їхали ще з одним братом-служителем, і нас зупинила жіночка. Я, я просто тоді ще не зорієнтувався, я не розумів, що то за дівчина або що за жіночка. Ми зупинилися, я не знав, чим вона займається, ну але вона, е, я думаю, що вона зупинила не те авто. І вона сіла до нас в машину, і я думаю, що вона різно чекала, але не те, що чекала. І от коли вона нам запропонувала свої послуги, то ми повернули, я ж не знав, що то за людина, я повертаюся до неї і кажу, слухайте, нам цих послуг не треба, но послухай, що ми тобі скажемо. Ми почали говорити про Бога. І ви знаєте, вона слухала, і в якийсь момент вона вже забула про свою професію, вона тільки схилила голову, і вона мені каже, каже, а ви знаєте, теж на російській мові, а я у вас в домі молитви була. Я ж зупинився. Ну, каже, вона каже, уточнила, не чисто у вас. І вона розказує своє життя. Я була в репцентрі. Я, і вона каже такою гіркотою, каже, було время, когда я руки піднімала, і алілуя кричала, а тепер я стою на дорозі. І ви знаєте, коли я почав це слухати, я почав її розпитувати, ну а як так? Людина, якій в свій час щось в серці змінилося, щось вроді би прояснилося, а кінчилося тим, як написано в Слові Божому, що вернулася людина на свою, ну, блювотину, там, де вона була. І ви знаєте, браття і сестри, коли отак розпитуєшся з людьми, То мені згадується одне місце Писання, яке сьогодні вже було згадано. Коли жінки прийшли до гробу, то їх запитав ангел. І він запитав їх так: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема написано, що ангели запитали, слухайте, вам живого не треба шукати. Він їм сказав, чого ви шукаєте живого, но не там, де він може бути. Ви знаєте, брати і сестри, я хочу сказати, що є місця, де можна знайти Христа. І є місця, де Христа знайти не можна. Ви знаєте, коли жінки прийшли взагалі-то, взагалі-то, в Слові Божому написано, що коли, буквально це в Євангелії Луки, я не буду зачитувати, коли чуть-чуть далі їм почали ангели говорити, то написано, що вони пригадали. Брати і сестри, ще до свого е, смерті, до страждань, Христос дав своїм учням місце зустрічі. І коли ангели казали, підіть, сповістіть ангелам, що я їх буду чекати в Галілеї, то вони нагадали, що їм колись Христос сказав. Було призначено місце зустрічі, але вони його забули. І він їм казав, я вас зустріну, я вас зустріну, я вас буду чекати, но ви підіть в Галілею. Я не буду зупинятися на, на цьому, але оце моя думка, яка не раз приходить в моє серце. Ви знаєте, я хочу сказати, що люди в своєму житті, ми, інші люди, є такі моменти, що люди кажуть, ми шукали Бога, ми молилися, ми мали якісь поривання. А зараз в моєму серці тільки біль, попіл і нічого нема. Сьогодні було згадано про Секелаг, де плакали мужчини. І ви знаєте, браття, сестри, вони не, сльозами не кінчилось. Знаєте, що слідуюче, брат не дочитав Сережа, що зробили слідуючі ці солдати або воїни, друзі Давида? Що вони зробили? І отам була різниця. Зробили вони, теж всі плакали, бо написано, що скорбіло їхнє серце. Но реакція стала різна. Зробив одне Давид, а зробили друге його друзі. Воїни, сильні воїни. І хто читає Біблію, знає. Браття, сестри, що зробили воїни? Вони взяли камні. І вони хотіли побити Давида. Їхня реакція була: все, жити нема чого, все розрушено, розвалене, надії нема, все, згарище, смисл який? А хто винуватий? Винуватий Давид, бо він, бо він старший.
Но, браття, сестри, в цей момент, я думаю, що Давид теж було страшно. Скорбно, боляче і страшно. І написано, що про Давида такі слова. В такі критичні моменти кожен за щось чіпляється. Но Давид чепився за Господа. І написано в Біблії, що він укріпився надією на Бога. І отам вони стоять з камнями, ще момент, і там сімсот чи скільки солдатів, мужиків, полетять камні і нічого не поможе. Там буквально пара хвилин, і буде лежати Давид в крові, і все, і на цьому кінець. Но там, я не знаю, як він сказав, но він звернувся до того, каже, принеси мені ефод. І, можливо, ті камні ще не випали з рук, но вони чекають, що буде робити Давид. Він каже, чекайте, я хочу спитати Бога. Чекайте, нема, я не знаю, в який момент ті камні випали з рук. Но він казав, почекайте, ще перш ви вспієте своє діло зробити. Но давайте ми спитаємо Бога. І питає, а може всі дивляться, ну що Бог скаже тобі? А він бере той ефод, той урім, тумім, і він питає, Господі, що мені робити? Може мені доганяти їх? І чує голос, відповідь Божа, біжи, доженеш. Мало доженеш, переможеш і вернеш. Алілуя! Авва Отче! Ви знаєте, браття і сестри, є моменти, і ми шукаємо Бога. Є моменти, коли в серці просто виривається. І є часом моменти, коли це шукання Бога виливається в гнів, обіду. Боже, я просив тебе, а ти промовчав. Боже, я молився, но ти не дав мені відповідь. Ну де відповідь твоя? Браття і сестри, в такі моменти Бог являє милость, но, но не там шукай Христа. Ви знаєте, стояв Ілля, і Бог з ним говорив, Ілля, чого ти тут? А він каже, мені так боляче. Люди відступили. Я живу між народом, де крім відступлення нічого немає. Браття і сестри, щось Богу не сподобалось. Він казав, Ілля, не так, як ти кажеш. Не ти один. Ще сім тисяч, ти їх не знаєш, але не про те мова. Но каже, ти маєш зустрітися зі мною. І ти вийдеш на вершину гори, і ти будеш чекати. І, браття і сестри, ви знаєте, є такі моменти, що людину просто рве зсередину. Біль, обіда. Ви знаєте, я, вибачте, але я вам правду скажу. Я не раз сказав, Господі, невже ж наш народ найгрішніший, що роками він має пити чашу гніва, а інші народи мають тільки розкошувати. Мені так боляче не раз приходити, бачити. Браття і сестри, я, я знаю вже тих, кого я особисто знав, яких вже нема в живих.
Я знаю тих, кого навіть, ну я ну просто, і не раз в мене було, і я не раз відчував, і ви знаєте, що саме? Отака мол... я молився до Бога. Я питав Бога. Ну, браття, сестри, від цієї молитви мені ставало ще тяжче, боляче і трудно. В один момент я просто опустив руки і казав: Господь, ну я розумію, ну що ти будеш говорити зі мною? Яви просто милосердя. І в якийсь момент просто сунулось, і я прийшов, відчув, що до мене прийшов Бог. Є моменти молитви, наповнено просто з якоюсь обідою. І Іов молився, казав: Господь, ну ти мене поставив мішенню, ти проти мене борешся, я не розумію, що робиться, ти мовчиш. Господі, ну хоч поговори зі мною. Браття, сестри, в його словах було багато гіркоти, нарікання, претензії. Він жалувався на Бога. Він казав: Боже, ти є сильний, я ніщо, і ти зі мною воюєш. Господі, за що? І, браття, сестри, він не знаходив благодать. Перше, ніж прийшла та благодать Божа, Бог йому мусив привести його до тями, привести до себе, поговорити, сказати: Йов, з ким ти говориш? Хто ти? Що твоя мудрість? Що твоя сила? І я. І от, браття, сестри, ці слова. Я не хочу говорити зараз, я не говорю цю проповідь. Часто ці слова кажуть, не шукай Бога в барі, да, не шукай, там навіть мови нема. Не шукай в якомусь світському, да. Я знаю, що я між віруючими людьми, але я часто хочу сказати, молитва, яка наповнена обідою, злостю, коли когось хтось унизив і каже: Господи, я хочу відповідь Твоєї. Може прийти ангел і сказати: дорогенький, дорогенька, не шукай живого поміж мертвих. Не шукай Христа, Його благодать, коли серце наповнене обідою, гнівом, непрощення. Бог близький біля тебе. Він чекає тебе в Галілеї. Но ти зараз оце відкинь свого серця. Ви знаєте, браття і сестри, я хочу сказати, що обіда, я не знаю, чому воно, воно просто зараз мене повернуло. Оцей гнів, образа, воно так мішає нам, щоб до нас прийшов Христос, щоб Він став біля нас і сказав, як до Марії: Марія. І вона обернулася. І раптом зрозуміла, що біля неї Христос. Ви знаєте, брати і сестри, так багато того, що нам мішає зближатися з Господом. Як часто, Боже мій, навіть нам, віруючим людям, потрібно глянути і сказати, а що я тут роблю? Ви знаєте, я читаючи Слово Божому, я знаходжу такі слова. Є для мене цей псалом дуже цінний, дев'яностий псалом, де Господь дає стільки обітниць, но разом з тим Він каже, той, хто живе під кровом моїм, Той, хто покоїться в моєму затінку. І той, хто хтось і щось до мене говорить. Брати і сестри, ви знаєте, я не раз переживав, ви це переживали. Коли стаєш перед Богом і вже ні на що більше не жалуєшся, не нарікаєш. Просто стоїш і кажеш: Господі, а куди мені більше йти? Боже, а кому, з ким я можу поговорити, кому я можу виляти свою душу? Коли приходить це смиренне і глибоке шукання Бога. Бог каже, за те, що ти сказав. В дев'яностому псалмі написано, бо ти сказав, Бог є мій притулок, Всевишнього вибрав ти своїм схованкою. Брат і сестра, ви знаєте, ми живемо в такий час, я кажу недарма, он Пасха кінчиться, тут не так святкувалося, як в нас, три дня, та й в нас зараз не святкують. Буквально вже завтра робота, післязавтра ще згадається Пасха, а через три дня вже й забулося, буде робота, буде буденне життя. Наші лишаться старі проблеми. І нам не раз хочеться, Господь, ну прийди, поговори зі мною. Мені так, браття і сестри, ви знаєте, часом слухаєш багатьох проповідників, гарно говорять, но в серці такі питання, Господі, така гарна проповідь, ну якби ти сам поговорив зі мною. Ну так гарно, все так чудово, ну якби ти сам поговорив зі мною. І ви знаєте, часто в таких серці голос є, то піди, я поговорю. Не, не приходь зараз з гнівом, обідою, а просто поговори зі мною. І ви знаєте, якийсь момент Бог починає говорити, і зовсім не так, як я думав. Приходить якась відрада, тиша, спокій. І вже тоді не хочеться нікому нічого доказувати. Просто хочеться казати: Господь, як добре з тобою. Ви знаєте, я розумію, що тут всі віруючі люди не один рік. Але я, браття і сестри, не помилюся, як скажу, скільки часто болі і ран в наших серцях. Браття і сестри, ми рани наносимо, нам наносять. І от ми шукаємо, Господі, ну ти ж живий, ти ж воскрес, ну ти ж є той, який каже, я буду з вами. Ну чому мені так тісно? Я не раз собі кажу, а може часто я просто йду на могилки. Ви знаєте, в нас через тиждень після Пасхи називаються могилки. Я не знаю, чи цей рік буде, але все одно війна. І люди йдуть на цвинтарі.
І поминають мертвих. І кожного ранку, кожного року там в нашому містечку, маленькому, невеличкому, троє-четверо із цвинтара не вертаються, із кладбища не вертаються. Бо такі є пиячки, які знають, що там за дурняк можна напитися. І вони з одним поминули, другим, третім. І кожного року троє-четверо перепиваються. Там вони лягають, на них ніхто не звертають уваги. І вже через день, через два находять холодними, від перепили, там серце схопило, і вони там і лишаються. І ви знаєте, там кожен раз підносять за чарку, і все кажуть за Царство Боже, і за Царство Боже. І ви знаєте, люди хрестяться так благовійно, і все кажуть за Царство Боже. І отак сидиш і думаєш, не шукайте живе поміж мертвими. Там нема його. Там є тільки випивка, а потім смерть. А якщо хочеш знайти живого, зайди в свою кімнату, смири своє серце, схились перед ним. І він прийде, і назве по імені, і скаже те, що знаєш тільки ти, і знаєш він. І, можливо, він скаже, як до Петра: Петре, ти любиш мене? І Петро збентежився, згадав. А він казав: Петре, Петре, ти паси вівці мої. Я думаю, що, браття, сестри, Петро не любив, бо він рибу любив ловити, а вівці пасти – це інакша специфіка. Риба, да, ти на нього хоч що хоч робив, вона мовчить. Овечка то інакше. Але, браття, сестри, Христос робить із нас людьми своїми тоді, коли ми шукаємо Його. І шукаємо Його не між мертвим, а між живим. В Слові Його, в молитві. Там, де говорять і шукають Господа. Де не байки розкажуть і гординя якась, а де молитва до Бога, в якийсь момент, можливо, незамітно, і двері не рипнули, і двері лишилися закриті. Раптом стає хтось, який був буквально хвилину тому невидимий, і каже: мир вам, я з вами. Алілуя. Хай Бог благословить нас. Моє закінчення мого слова таке: шукаймо живого не між мертвим. Шукаймо живого між живим. Між тим, що наповнене Божим життям. Там буде Христос. Шукаймо Христа в Слові Його, в молитві. Шукаймо в зближенні з Ним. Шукаймо в смиренні. І Він прийде. І нас благословить. Да благословить нас Господь. Амінь. Оце моє слово. Молимось. Амінь.